Усім привіт! Сьогодні огляд сварки тіг Спіка G T A W двісті п'ятдесят P A C D C P F C L C D Cold Arc. Це моя перша сварка. Обирав її по таких критеріях, щоб був запас потужності двісті п'ятдесят ампер і інтелектуальне охолодження, а не як пилісос без кінця через себе пилюку пилососив. З ним йде пальник Паркер, довжина рукава чотири метри. Коло пальника десь метр шкірою оброблено. Коло пальника рухається. Так. Довжина маси метр вісімдесят. Включається взаді. Подобається ще, що тут металевий конектор, повністю металевий. Так, пробіжимося по меню. Основне там меню з цією кнопочкою. Так, мови. Одиниці вимірювання, дюйми, метри. Звук можна вимикати, яскравість скручувати і збивати все до заводських настройок. Наступне меню вибираємо, чи постоянним током, чи перемінним. Так, тігліфт, дугова. Переключається так, два Т, чотири Т. Імпульс. Спот накручується до двадцяти секунд. Довго крутити не буду зараз. Мікс. В наступних відео буду пробувати всякі режими. Знімати все, прислухатись до ваших коментарів. Тільки вчуся. Щоб перейти до настройок циклограми, натискається ось ця кнопка. Газ перед дугою до двох секунд. Початковий ток від п'яти до двохсот п'ятдесяти. Наростання до десяти секунд. Ток зварювання від п'яти до двохсот п'ятдесяти.
Регулятори не в'ялі, приємно крутяться. Ток спада до десяти, час спада до десяти секунд. Так, ток заварки від п'яти. Газ після зварювання до десяти, до десяти секунд. Баланс від, до плюс п'яти, від мінус п'яти. Частота від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Діаметр електрода від одного. У мене два і чотири лише так. І поки що все. Ще покажу, що на бірці знизу. Може, кому буде цікаво, на паузі собі подивитись. Всім дякую за перегляд. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. В наступних відео будемо пробувати щось варити. Відео буде, канал буде не тільки про зварювання, ремонти побутової техніки, електроніки автомобілів. Всім дякую за перегляд. Всім гарного часу доби. Удачі, всім щасливо.